Шановні айтішники України, я самий найкращий айтішник ЗСУ. Я за 5 днів навчився програмувати на Дельфі. І моє завдання придумати програму, яка би вичисляла електронні адреса москалів. І зараз я повинен пробігти 12 кілометрів. І після того, як я пробіжу 12 кілометрів, відіжмусь з цими поламаними руками від землі на перекладині, зроблю фізо. Я в процесі цього всього повинен обдумати, як мені написати цю програму. Я біжу. Я думаю. Ми переможемо, ми хлопці ЗСУ, ми айтішники. Самі найкращі, підрозділ айтішників. Так, айтішники, а тут я програмую, тут мій кабінет. От бачите, моє знаряддя праці, мій ноутбук. І ви можете теж йти, йдіть в воєнкомати, записуйтесь, айтішники. На природі, отут на холоді, ви себе так загартуєте, що ви будете супер айтішниками. Ви всіх взуєте, і індусів, і американців, і японців. Технології, IT-технології будуть на висоті. А зараз я вам показую, яку я тільки що придумав програму, коли я бігав, коли я віджимався від землі, коли я читав мантри, аби здохли москалі. Так, а тепер дивимося програму. Я її написав. Отут у нас написано: перевірка електронних адресів, режим порівняння, однакові значення, різниця. Ми можемо переключатись. Курсор мишки я беру. Дивіться, переключаю. Різниця раз, два, сюди. Тепер тут написані ці адреса. Написано: мама, йоу, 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 папа, гу-гу-гу-гу, слава Україні, UA, москалі ру, Путін, жаба ру. Ну, оце тут в одному віконці, а тут є друге. І написано: мама, йоу, йоу, папа, гу-гу, слава Україні, UA, май перемога. Ми переможемо UA. Так, тепер що нам треба зробити? Нам треба знайти однакові значення, які є отут і тут. І ми нажимаємо. Однакові значення вже є. Нажимаємо. Раз. О, і у нас є однакові значення в другій. Мама, йоу, йоу, йоу. Папа, гу-гу-гу-гу. Слава Україні, UA.
Закриваємо. Так, тепер нам треба різницю знайти. Дивимося, різниця, бах. І дивимося так. Ми переможемо. Путін жаба. Москалі, суки, ру. Так, от бачите, є різниця. Отаку програму я написав. Так що, айтішники, йдіть служити. Так, тепер дивіться, от бачите, колонка сюди, колонка сюди, блін. Можу пересувати. Отака програма.